Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Нам нужно сейчас создать опасность для Соединенных Штатов, именно Соединенных Штатов, не Европы. Как? Пока Соединенные Штаты не окажутся в положении, в котором мы сейчас, когда мы вынуждены вести боевые действия, когда мы вынуждены тратить ресурсы и когда гибнут наши люди, вот в таком же положении должны сейчас оказаться Соединенные Штаты. Один из способов – это накачивать вооружением всех врагов Соединенных Штатов, чтобы начали взрываться американские военные базы за рубежом. Не мы по ним ударили. Стимула сесть за стол переговоров для Соединенных Штатов сейчас нет. Пока у них не возникнет опасности, они на переговоры не пойдут.
Ну от знову якісь дивні волання лунають з Заходу про те, що потрібно сідати з Путіним за стіл переговорів. Власне, дивно чути це. Невже хтось в Європі сьогодні ще намагається побачити мир в очах цього от бункерного товариша?
Ну, тема переговорів виникає не за того, що хтось не розуміє, хто такий Путін, що він воєнний злочинець, що Росія держава-терорист. Тобто ці формулювання вже є офіційними. І в цьому ж і проблема, що формулювання то вже правильні, але от право сили, яке нав'язується зараз Росією, і багато в чому цьому допомагає Китай, воно, на жаль, не має відповіді на сьогодні. Тому, в принципі, Росії потрібні дійсно ці переговори. Для чого? Для того, щоб ми всі розуміємо, зафіксувати свої загарбання, окупацію частини території України в умовах, коли вони зараз відступають, на півдні України, в Харківській області. Тобто, звісно, це інтерес Росії в першу чергу. Інтерес є і у великих країн, тому що довга війна, затягнута війна, зараз вже негативно впливає, ну, в першу чергу, звісно, на Україну. Це також треба визнати. Руйнування інфраструктури і вбивство цивільних – це найбільші втрати, які найбільша країна, яка несе втрати, це ми. Далі Росія несе втрати, але вони по-іншому дивляться на ці втрати, ніж українці, український уряд, українське суспільство. Ну а світ, бізнес особливо світовий, хотів би, щоб уже ця війна завершилась. Тому, в принципі, бажання завершити війну – це спільне бажання. Навіть ми, українці, хочемо це зробити. Але вони хочуть завершити війну коштом інтересів національних України. Добра новина в тому, що офіційна позиція нашого уряду, ну, президента, парламенту і українського суспільства дуже чітка і консолідована. Ми Не за мир, який через капітуляцію. Ми за мир, який через деокупацію і перемогу України. Тому, що би зовні вже не говорили, вони цього зараз просто не доб'ються, тому що немає результату військового протистояння на фронтах. Це буде триватиме ще до весни. Я не те, що не вірю, я знаю, що ніяких результативних переговорів до там весни, літа наступного року не буде. Якщо вони будуть, це буде на користь Путіна, а не України.
Договариваться с нами вот часть нынешней элиты не способны. Поэтому если пойдут на переговоры, то уже следующие элиты, которые сменят вот эти демократические, когда это будет, как это будет, это другой вопрос.
Ми маємо справу вже сьогодні з державою-терористом, яка вчиняє в щоденному режимі терористичні акти проти цивільного населення в Європі, проти українців, акти геноциду і постійні удари по цивільній і енергетичній, зокрема, інфраструктурі. Тому виключати чогось і говорити, що ні, він цього ніколи не зробить, ми, безумовно, не можемо. Але з іншого боку, а що йому це дасть в результаті? Ну, тобто так, Путін може ще наробити багато біди. А що він отримає в результаті? Чи він зупинить український контрнаступ? Ні, не зупинить. Він збереже окупований Херсон? Ні, не збереже. Він, можливо, змінить громадську думку українців, і тут ні, нічого не зміниться. Ми будемо далі чинити опір. Ну, він на весь світ може такими діями або подібними їм діями показати, що він в черговий раз зізнатися, явку з повинною зробити, що він терорист номер один в світі і очолює державу терориста. Ну, якщо це така мета, ну, то відповідно такі сценарії можемо розглядати. Знову ж таки, з нашого боку є розуміння, з ким ми маємо справу. І сценарії пропрацьовуються різні, хоча не завжди про них можна публічно говорити. Реальністю є те, що окуповані українські землі будуть повернуті, і Україна поверне собі кордони станом на 91 рік. І так, це включає в себе, безумовно, деокупацію і Херсона, і інших тимчасово окупованих територій. Наскільки Росія готова буде або пожертвувати, ну, значною кількістю живої сили і техніки для того, щоб виконувати якісь безумні ідеологічні накази, ну, будемо бачити, це їхнє рішення. Результат, власне, буде один. Херсон, як і інші окуповані землі, повернуться до України.
А мы могли не начинать 24 февраля?
15-20 мільярдів доларів стільки сподіваються отримати від Міжнародного валютного фонду в уряді наступного року. Для того, щоб визначитися з параметрами програми, МВФ проаналізує державний бюджет, поданий українським урядом. Бюджет має вирішувати потреби людей, кажуть у фонді.
Will focus on
Цей бюджет зосередиться на життєво важливій інфраструктурі.
needs to focus on the needs of population, including the funds for people.
Він має подбати про потреби населення, включаючи кошти для переселенців. З іншого боку, це буде бюджет, де, як очікується, зростуть податкові надходження, бо відродиться економіка і кошти також надходитимуть із внутрішніх позик, а не лише від зовнішніх донорів.
On the other side, it will also be annual financing also debt markets, not only from external donors.
Після воєнного 2022 року в МВФ очікують, що наступний рік стане роком економічного росту в Україні.
We see a distinct shift in terms of
Ми бачимо чітку зміну території економічної діяльності. У березні 45% ВВП України було уражено війною.
in March, 45% the GDP produced by Ukraine was affected by war.
Зараз значно менше – 10-15%. Отже, більша частина економіки може вже повертатись і відновлювати виробництво.
Now this number is a lot lower.
Це надзвичайно важливий рушій.
Important driver. I think the other important driver back to work, it's also part of ultimately what the Ukrainian government
Важливо також повернути людей на роботу. І зрештою, український уряд хоче повернути біженців і знову долучити їх до економіки.
Міжнародний валютний фонд виділив Україні майже 3 мільярди доларів надзвичайного фінансування цього року. Однак виглядає, що фонд вже не готовий надавати гроші Україні без умов щодо реформ та без нагляду за економічною політикою країни.
We are now going into a new phase as economy is coming back.
Ми переходимо до нового етапу. Як я сказав, економіка відроджується, тому буде широка програма МВФ для українського уряду з наглядом та більш формальними рамками макроекономіки.
Part of that, we will have the program with the Ukrainian authorities set out a more formal macro framework. What will it will allow better policy coordination between the government and the national bank.
Що це означає? Це дозволить краще координувати політику між урядом та Національним банком. Це надасть цей конверт з коштами, над чим ми ще працюємо.
It will provide that financing we are about.
Потреба зовнішнього фінансування 3-4 мільярди доларів на місяць, і стане більш зрозуміло, звідки ці кошти надійдуть.
We see financing somewhere between 3 and 4 billion. We had an historic fundraising drive in 2022.
У 2022 році Україна провела історичне залучення коштів від міжнародних донорів – 35 мільярдів доларів.
Ukrainian government external raised $35 billion in budget support committed for 2022.
Потрібно провести такий збір коштів і на 23-й рік, щоб закрити потреби бюджету. І зрештою, коли умови дозволять, ми матимемо програму, фінансовану фондом.
We need to have another fundraising drive for 23, as I said, in order to meet the budgetary needs.
Цього року найбільшим зовнішнім донором для українського бюджету стали США, які виділили 13 мільярдів доларів економічної підтримки. В МВФ вважають, попри кризу, міжнародна спільнота має ресурси, щоб допомогти Україні.
I think there is space for the international community to provide that funding.
Гадаю, міжнародна спільнота має можливість надати необхідні фінанси Україні.
But it's also very clear, and I think it's a separate issue, that in terms of fiscal space, Europe's fiscal space getting smaller.
Однак, очевидно, і це окреме питання, бюджетні можливості Європи скорочуються через протипандемічні витрати. Також вони планують фінансову підтримку населення, щоб полегшити зростання вартості життя, що сталося через стрибок цін на енергоносії, викликаний російським вторгненням в Україну.
Has large pandemic outlays. They are now planning packages, fiscal packages to support the population, compensate partially for expensive
Це вимагає від європейців бюджетної дисципліни. Однак вони знайшли вихід цього року, щоб не позичати кошти для допомоги Україні поза існуючим бюджетом, і вони знайдуть фінансування для підтримки України, я переконаний.
debt in order to fund outside the existing budget, and they will find financing for the support they will make available for Ukraine.
I'm sure about that.
Щоб стимулювати економіку, уряд України сподівається, що українці, які зараз працюють в Європі, повернуться додому. Щоправда, економіка Європи вже певним чином покладається на українців.
Europe was extremely welcoming to Ukrainian refugees.
Європа надзвичайно добре прийняла українських біженців, і бюджетні витрати на них були великими, у деяких країнах перевищували відсоток ВВП.
In particular, some countries hosting a large number of Ukrainian refugees.
Однак Європа справді намагається інтегрувати біженців до ринку праці.
But we see that these are strong because labor markets are very tight.
Гадаю, це корисно і для Європи.
So additional workers will be contribute to the output of these economies.
Додаткові працівники збільшують виробництво цих економік.
Однак відродження української економіки залежатиме від воєнної ситуації. І російські обстріли показали, що стабільність є крихкою, кажуть у МВФ.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.